Відчуття провини – це проміжуточний етап вирішення певної проблеми або певної задачі. От дивіться, якщо, наприклад, ви відчуваєте, що ви порушили закон або соціуму, в котрому живете, або ваш власний, то якщо у вас є, ну, стандартні які два вибори. Перше – це зібрати докази, що ви не винуваті в цьому, що це не є ваша помилка, це є помилка, там, наприклад, іншої людини. Тоді тут також немає відчуття провини. Або, наприклад, ви роз-, ви зрозуміли, зібрали докази, що ви тут порушили якісь правила, якісь кордони, якісь межі. І тоді ви можете розкаятися або якось вирішити цю проблему. Наприклад, ви там у людини забрали пиріжок, відчули, що ви порушили свій кордон, що вам треба вас покарати якось, да? Або якісь, м, якісь санкції ввести, або ви, ви, ви відносно до себе це робите, і, наприклад, ви за свої гроші купили пиріжок і вернули цій людині, ще й вибачилися. А що робить відчуття провини? Ви як замираєте в часі, тобто ви не обираєте і знайти докази, що ви не винуваті в цьому, і ви не обираєте, що е, розкаятися, якось знайти вихід із ситуації, або, наприклад, навіть там витратити рік на те, щоб цю провину загладити. Маю на увазі це порушення правил, тому що в моїй практиці мені не подобається слово провина, тому що провина – це з-, ем, застивши в часі дія, бо люди можуть двадцять років винувати себе за те, що там чашку двадцять років тому розбили лю-, улюблену маму, чи комусь там у віці десять років сказали щось не те в класі, чи комусь там розбили серце тощо. Тобто людини, люди винуватять себе роками. Тому для мене відчуття провини – це є деструктивна дуже штуковина. І я завжди вважаю, що вона входить в топ п'ять деструктивних елементів вашої свідомості, з котрими треба позбавлятися. Тому давайте ще раз. Відчуття провини – це проміжуточний етап, котрий тримає вас між двома світами. Тому світі, де ви не винуваті, де ви не порушили кордони, де ви захищаєте себе, і в тому світі, де ви порушили закон, порушили якийсь кордон, зробили якусь дію неправильно, котру ви вважаєте, і можете це вирішити, вибачитися, принести якийсь штраф, принести якісь, е, ще щось. Тобто є варіації вирішення проблеми. Вина не дає ні в той світ перейти, ні в цей. Дякую за увагу. Якщо вам, вам сподобалось, будь ласка, проявляйте свою позицію коментарями, лайками. Мені дуже важлива ваша підтримка.